Двокімнатна квартира в Рівному, і це моє топ-планування, що я переглянув у цьому ЖК. Дивіться, це у нас простора спальня кімната. Нагадаю, тут у нас висота стелі 3 метри в чистовому варіанті, панорами неймовірне скління і радіатори. Зверніть увагу, вони низькі, не псують вигляд квартири абсолютно. Квартира має максимальне наповнення. Тут у нас і стяжка, і штукатурка, і утеплення підлоги, і обезшумлення, щоб не було чути сусідів зверху та знизу. Далі у нас коридор, там розводка теплої підлоги, тепла підлога в коридорі, в санвузлі і в великій кухні-вітальні. Кухня-вітальня тут просто неймовірна. Давайте покажу ще одну спальню кімнату для вас. Заходьте, дуже гарно, просторо, світло. Така квартира є в різних площах. Але ходім, покажу далі. Кухня, вітальня, зона кухні, віконечко раз, вихід на лоджію два. Дуже багато місця, простору і світла. І так само тут окремий контур теплої підлоги. Вартість цієї квартири може стартувати від 1100 доларів за метр квадратний на етапі будівництва. Доступні площі 58, 68 та 78 метрів квадратних. Так сказати, на смак будь-кому можна підібрати. Цікаво детальніше, звертайся, пропозиція без комісії для вас.